Псалом 27. Давидів: До тебе я кличу, О Господи, скеле моя. Не будь же безмовним до мене, бо коли ти замовкнеш до мене, я стану подібний до тих, що сходять до гробу. Почуй голос благання мого, як я кличу до Тебе, коли руки свої я підношу до храму святого Твого. Не хапай мене з грішними й тими, хто чинить безправство, хто плете своїм ближнім промир, але зло в їхнім серці. Віддай їм за їхнім учинком і за злом їхніх учинків. Згідно з ділом їхніх рук ти їм дай. Верни їм заслужене ними, бо вони не вдивляються в чинність Господню і діла його рук, нехай їх поруйнує, і нехай не будує він їх. Благословенний Господь, бо він почув голос благання мого. Господь моя сила та щит мій. На нього надіялося серце моє, і він мені допоміг, і втішилось моє серце, і співом своїм я прославлю його. Господь, сила народу свого і захист спасіння свого помазанця, спаси свій народ і поблагослови спадщину свою, і паси їх, і піднось їх навіки.